Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні знову вашій увазі випуск мого чергового відео з жанру відеоблогу, в якому я би хотів відповісти на декілька питань, які я отримав від вас останніми часами. Перше питання звучало приблизно так. Мене просили розповісти, висловити свою думку на церковні нагороди. Взагалі, це я з радістю роблю, тому що ця тема завжди для мене була такою особливою в певному сенсі, тому що вона насправді характеризує не стільки наше зовнішнє ставлення до церковних нагород, як є відображенням нашого внутрішнього стану. Тому ставлення до церковних нагород – це завжди наслідок нашого внутрішнього, внутрішнього самосприйняття як християн. І ось, відповідаючи на це питання, я скажу, що чесно вам скажу, що сам я нагороди дуже люблю. <clears throat> І, в принципі, кожного разу, коли мене чимось от відзначають, я відчуваю такий певний приплив, надзвичайний приплив енергії, емоцій, мені дуже це подобається. Але я розумію, що коли весь час, все життя присвятити виключно тому, щоб е, заробляти ці нагороди, от зробити з нагороди не таким опосередкованим наслідком правильного там пастирського життя, а ціллю життя, все саме життя, воно втрачається. Тому що замість того, щоб я думав про основне, про мету свою, спасіння душі, я думаю лише про ті нагороди, які я міг би отримати, або які я хочу вже отримати негайно, або ті, які отримали інші священники біля мене, що, в принципі, ну, от, мучить, звичайно, багатьох з нас. Нас, ми маємо, од, од, як грішні люди, ми маємо одночасно дві таких проблеми. Перша те, що нас не нагороджують, а друга це та, що нагороджують когось іншого. І одинаково для нас є це, ну, це нас мучить. <laughs> Тому я би сказав, що з одного боку <clears throat> нагороди – це дуже чудовий спосіб відзначення праці того чи іншого клірика, того чи іншого священнослужителя, незалежно від його сану. <clears throat> А з іншого боку, це завжди велика спокуса. Ми завжди віримо в те, що всі нагороди, які ми отримуємо, вони для нас, ну, заслужені. Буває таке, що приходить священник до мене і каже: отець Євген, ти біля владики ближче, я тобі заплачу гроші, і заплачу гроші владиці. Треба так, щоб мене до Пасхи нагородили. Ну, зазвичай я допомагаю таким людям, тому що я розумію, що для таких людей питання нагород – це питання, ну, Не тільки духовного стану, але й психічного стану. Буває таке, що вони настільки мучаться, що вони навіть не можуть служити, ну, правильно, так от налаштовані на правильний християнський дух, якщо вони розуміють, що вони не в своїй тарілці, і вони вже давно хочуть там бути протоієреями, там, митрофорними, з прикрасами, будь-якими, такими, щоб хоча б відповідали рівню своїх однокласників. Це теж така от проблема, яка існує серед священнослужителів. Ми завжди хочемо, щоб в нас було не гірше, а як мінімум, ну, так краще. Тому з точки зору церковних нагород треба розрізняти, ну, на мою думку, звичайно, на мою скромну думку, треба розрізняти об'єктивні причини, за які тебе можуть нагородити, і разом з тим такі духовні причини, за які би ти мав би їх отримати. Що я маю на увазі? На превеликий такий жаль для нас і, і вимушені ми констатувати, що дуже часто церковні нагороди люди отримують не за те, що вони дуже гарно моляться, дуже добре постяться, чи є прикладом там якісь інші особисті аскези, тобто, власне, за духовну свою працю. Зазвичай ми отримуємо свої нагороди за наше вміння, ну, вести якусь адміністративну діяльність, таку політичну, церковну, там, інформаційну, просвітницьку. Хоча це також є частиною пастирського цього шляху, але ми повинні розуміти, що духовні нагороди, вони повинні даватися нам все-таки за наші духовні подвиги і бути, повинні бути наслідком нашого такого правильного духовного християнського життя. Тому <clears throat> я би от хотів сказати про те, що нам завжди треба не тільки прагнути нагород, а разом з тим розуміти те, що ці нагороди, вони <clears throat> лише якимось чином зовні виявляють нашу ревність в тому чи іншому питанні, але завжди не, ну, не є свідченням того, що ми, православні священнослужителі, там дуже добре е, стаємо професіоналами саме в духовному житті. Ось тому <clears throat> для тих людей, які отримують нагороди, завжди треба пам'ятати про те, що нам треба підтягувати свій рівень духовний, інтелектуальний такий до якості цих нагород, тому що навіть найменша нагорода, яку отримує священнослужитель за свою працю, нас свідчить не тільки про те, що ти вмієш гарно будувати церкву, що ти не вмієш там добре, що ти вмієш добре там виступати перед людьми, там, чи, ну, робити якусь таку діяльність, яка не пов'язана з внутрішнім життям, але разом з тим повертатися все-таки до першоджерел і розуміти, що кожна нагорода наша, яку ми отримуємо, це все-таки той аванс і бажання архірея, бажання навіть самого Бога, щоб все-таки ми звернули увагу на цей високий рівень.
який повинен тримати священник, носячи ту чи іншу нагороду. Якщо людина негідник, то найбільша нагорода не зробить з нього в очах людей порядною людиною. Але якщо ти навіть залишаєшся порядною людиною, не маючи жодних нагород, тебе все одно будуть любити і поважати люди. Тому <clears throat> я от, ставлячись до церковних нагород, розумію, що вони потрібні, тому що кожен такий от втомлений працівник, подорожуючи на своїй такій пастирській цій дорозі, потребує підтримки, потребує схвалення своєї роботи, заохочення, певно. І тому церковні нагороди в цьому сенсі для нас потрібні. І, відповідно, вони і визначають, врешті, наше ієрархічне положення між престолом. Тобто ми стаємо на службі, стаємо правильно відносно того, хто скільки попрацював. І якщо ми завдяки нагородам розуміємо, що хтось попрацював більше, а хтось попрацював менше, ми все-таки з одного боку даємо можливість і, і віддаємо честь тій людині, яка попрацювала більше від нас, а з іншого боку дивимося на себе і запитуємо себе, що я не зробив важливого в своєму житті, щоб стояти на тому місці, на якому стоїть та людина, яка стоїть зараз попереду. Ось тому <clears throat> я би хотів, дивлячись на нагороди, сказати, що це правильна річ, але з іншого боку все-таки нагадати, що це річ цілком земна, до якої прив'язуватися особливо не потрібно, шкідливо. І всі ті священнослужителі, які сьогодні заздрять тим людям, хто не отримав цих нагород, вони всього лиш <clears throat> виявляють свою духовну слабкість. І як висновок показують, що вони самі не готові сприйняти цю чи іншу нагороду, тому що нагороджуватися повинен сильний, нагороджуватися повинен воїн Христовий, переможець на тій духовній боротьбі. А якщо ти сам е, мучишся від того, що хтось інший виграв, навіть твій ближній, це говорить про те, що поки що ми недостойні тої чи іншої нагороди. Я сам знаю, по собі відчуваю, що для того, щоб залишатися, ну, гідним, хоча б так, от, зовні гідним нести свій пастирський обов'язок, завжди треба бути особливо уважним, особливо обережним до своїх вчинків, до своїх слів, до того, як тебе бачать люди. Тому що від цього залежить і сприйняття навіть тих нагород. Якщо людина не гідна тої чи іншої нагороди, але її отримує, люди розуміють, що це, ну, не ти поганий, а якась нагорода занизька, або дуже дешево продався той чи інший владика, який погодився тобі дати цю нагороду сьогодні. Я ні в якому разі не засуджую тих людей, які дають ці нагороди. Я вірю в те, що вони також якось в певному сенсі існують з промислу Божого, ну чи з попущення, але все-таки з промислу, мені здається, більше.
Я думаю, що дуже добре, якби ми пам'ятали про те, що треба прагнути нагород в правильному, в духовно здоровому, здоровому сенсі, тому що без нагород у нас би така шкала цінностей, власне, трохи би змінилася. Але все-таки основне не втрачати голову ні від власних невдач чи власних успіхів в кар'єрі, але шукати того, яким чином більше полюбити Бога і полюбити ближнього. І тільки тоді, коли ми зрозуміємо, як, які справді в нас є християнські духовні пріоритети, ми тоді тільки навчимося правильно і ставитися до нагород своїх і нагород, до нагород чужих. Оце приблизно те, що я хотів сказати про нагороди. Кому цікаво трохи детальніше, я відсилаю всіх до своєї статті там про культ Митри. Вона є на сайті у мене, подивіться, кому може бути цікаво. Там ще декілька таких думок цікавих є. Я думаю, що для продовження нашої цієї розмови можна буде знайти. Зараз я дякую за увагу. До зустрічі. Дуже скоро ми запишемо нове відео, яке чекайте на сайті. Всього найкращого, бувайте!